Вітаю всіх шанувальників футболу! З вами Дмитро Драгонов в програмі «Футбольний тиждень». Сьогодні, як завжди, обговоримо все, що хвилює футбольну Україну, від головних матчів УПЛ до виступів наших легіонерів за кордоном. У стартовому поєдинку 15-го туру УПЛ Інгулець на виїзді зустрівся з Ворсклою. Вже на 20-й секунді Інгулець шокував господарів швидким голом. Лосенко розрядив свою гармату з далекої відстані. А шокував цей гол, до слова, не тільки господарів, а й керманича Інгульця Василя Кобіна. Цей здивований погляд після голу вже набув популярності серед українських вболівальників. На 14-й хвилині гості скористались невдалим вибиванням суперника і п'ятого, продавивши оборону, зробив рахунок 2-0. Одразу по перерві Ворскла отримала право на пенальті після падіння екс-гравця Звягеля Дениса Ндукве. Але Скляр не зумів переграти Паламарчука, який відбив вже п'ятий 11-метровий поспіль. Воротар повторив рекордну серію Дмитра Різника, який у сезоні 2021-22 за Ворсклу також відбив 5 поспіль пенальтів УПЛ. А на третій доданій до матчу хвилині білоцерковець довершив розгром влучним ударом після виходу на побачення з Ісенком. Як підсумок, матч завершився 3-0 на користь Інгульця. Після цього матчу Ворскла посідає 11 місце у таблиці УПЛ, маючи 16 очок. Інгулець поки 16-й, 9 балів в активі. У суботу, 30 листопада, черкаський ЛНЗ у домашньому матчі приймав рівненський Верес. Господарі активніше розпочали поєдинок та створювали більше моментів. В середині першого тайму черкаський клуб вийшов вперед завдяки голу Яшарі. Перед перервою рівненський клуб заробив право на пенальті, яке успішно реалізував Луан. В середині другої половини зустрічі Луан забив другий гол у матчі та приніс виїзну перемогу своїй команді. У турнірній таблиці ЛНЗ перебуває на 9-й позиції з 18 очками, Верес на 7-му місці із 19 балами. В другому матчі суботи Криворізький Кривбас в домашньому матчі приймав Житомирське Полісся. Героєм зустрічі став півзахисник криворіжців Єгор Твердохліб, який оформив хет-трик, відзначившись на 11, 73, 86 хвилинах. Житомирці відповіли лише одним забитим м'ячем, який на 63-й хвилині забив Олексій Гуцуляк. Завдяки цій перемозі Кривбас з 25 очками піднявся на четверту позицію в УПЛ. Полісся з 23 балами опустилося на п'яту сходинку. Лівий берег врятувався від поразки у домашньому матчі 15-го туру проти земляків із Оболоні. Поєдинок проходив за невеликої переваги команди екс-тренера Звягеля Сергія Шищенка, яка зуміла забити за секунди до перерви.
Прем'єрним голом в УПЛ відзначився захисник Валерій Дубко. Лівий берег, у якого останнім часом зовсім погано з голами, до того ж один із головних креативників Олег Синиця вилетів на 6 тижнів, трохи активізувався у другому таймі, але довгий час не створював нічого істотного біля воріт Назарія Федорівського. Як і до перерви, розв'язка настала в останній миті. Рятувальний гол для господарів забив Якимів. Команда Віталія Первака зуміла забити вперше з 1 вересня, але відтоді протягом 10 матчів поспіль залишається без перемог. Цей результат не пішов на користь жодній з команд, які тепер мають по 10 очок. Лівий берег йде у зоні перехідних матчів, а Оболонь у зоні вильоту. В неділю 1 грудня Чорноморець на виїзді зіграв з Олександрією. Підопічні Руслана Ротаня відкрили рахунок на 16-й хвилині зустрічі. Дебютний гол на дорослому рівні забив 19-річний Данило Ващенко. На 17-й хвилині моряки залишилися в меншості. Іван Петряк отримав пряму червону картку за те, що штовхнув, а потім ще й обматюкав арбітра. Причиною такої агресивної поведінки стало те, що під час результативної атаки олександрійців рефері нібито не побачив фол з їхнього боку. На 29-й хвилині матчу одеський клуб взагалі залишився у дев'ятьох. Богдан Будко заробив пряму червону картку через образливу репліку на адресу головного судді. Та йди ти, який просив гравця вийти за межі поля, щоб отримати медичну допомогу. Після цього епізоду на поле вибіг головний тренер моряків Олександр Бабич, який хотів забрати команду з поля, але у підсумку він отримав жовту картку, а матч продовжився. Наприкінці поєдинку команда Ротаня довела справу до розгрому. На 80-й хвилині забив Денис Костишин. А остаточний рахунок гри на 90 плюс першій хвилині встановив Артем Козак. Таким чином, Олександрія оновила свій рекорд за безпрограшною серією в УПЛ. Команда Руслана Ротаня не програвала жодного з останніх 19 матчів у чемпіонаті України. Після цього матчу Олександрія з 36 очками остаточно зрівнялася за очками та зіграними матчами в УПЛ з київським «Динамо», проте через гіршу різницю забитих та пропущених м'ячів перебуває на другій позиції. А Чорноморець з 12 пунктами посідає 13-ту позицію. Неділю 1 грудня «Динамо» на виїзді зіграло з «Колосом». Уже на 5-й хвилині зустрічі білосині відкрили рахунок. Володимир Бражко завдав точного удару під стійку за меж штрафного майданчика. Однак на 33-й хвилині ковалівці відігралися після удару Данила Алефіренка. За меж штрафного майданчика захисник киян Тарас Михавко невдало підставив ногу і м'яч залетів у ворота Георгія Бущана. Як підсумок, матч завершився в нічию 1-1. Втретє в сезоні, втративши очки, «Динамо» із 36 балами все одно повернуло собі лідерство в УПЛ, а «Колос» з 14 пунктами перебуває на 12-му місці.
Шахтар та Рух розійшлись миром у матчі 15-го туру УПЛ, який відбувся 1 грудня. Шахтар мав намір реабілітуватися у чемпіонаті після драматичної поразки від ПСВ у Лізі чемпіонів. Склад гірників був максимально прогнозований, окрім відсутності Зубкова. Замість нього вийшов Педріньо. Рух же мав шанси наздогнати Карпати у чемпіонаті. На 23-й хвилині Шахтар повів у рахунку. Педро Енріке навісив з кутового, а Матвієнко вистрибнув вище за всіх у штрафному та переправив м'яч у ворота, забивши вже третій гол у сезоні. Після цього гра стала грубішою. Віктор Копієвський показав аж 4 жовті картки до перерви. На старті другої половини львів'яни створили непоганий момент, однак удар Пастуха головою з відскоком від газону пролетів повз праву стійку. На 87-й хвилині Ласіна Траоре, який замінив Сікана, забив з офсайда, але на 90+1 хвилині Рух відігрався. Сич обігрався в стінку на правому фланзі та прострілив, а Бондар не втримав Дідика, який ударом в дотик забив свій перший м'яч у сезоні. Шахтар вже не мав часу, аби вирвати перемогу. Нічия 1-1. Після цієї гри Шахтар набрав 30 очок та займає третє місце у турнірній таблиці чемпіонату України, а Рух має в активі 19 залікових балів та посідає восьме місце. Зоря з дублем Мічина здобула вольову перемогу над Карпатами. Львів'яни активніше провели першу половину зустрічі. На 20-й хвилині Слєсар у власному штрафному майданчику сфолив на Костенку і привіз пенальті, який реалізував полегенько. Підопічні Младена Бартоловича перевернули перебіг гри у другому таймі. Півзахисник Петер Мічин оформив дубль і приніс команді перемогу. Зоря набрала 19 очок та піднялася на 9 місце в УПЛ. Карпати займають шосту сходинку, маючи 21 очко. Ну а зараз поговоримо про українських футболістів за кордоном. 17-річний Степанов дебютував за «Баєр» у розгромному матчі в Лізі чемпіонів. Він наймолодший українець в історії Ліги чемпіонів. Юний український нападник Артем Степанов увійшов в історію українського та європейського футболу. 17-річний форвард дебютував за німецький «Баєр» у матчі Ліги чемпіонів проти австрійського Зальцбурга. Леверкузенці розгромили суперника з рахунком 5-0, а Степанов з'явився на полі на 73-й хвилині, ставши наймолодшим українцем, який коли-небудь грав у головному клубному турнірі Європи. Національний рекорд Ліги чемпіонів на момент дебюту Степанову було лише 17 років, 3 місяці і 16 днів. Він перевершив рекорд, який тримався 20 років і належав екс-захиснику Шахтаря Дмитру Чигиринському – 18 років 1 місяць. Більше того, Степанов також побив рекорд наймолодшого українця-легіонера в Лізі чемпіонів, обійшовши Олександра Зінченка. Це вже другий раз, коли Артем потрапив до заявки дорослого складу Байера. Перший шанс він отримав у матчі Бундесліги проти Гайденгайма, але на поле тоді не вийшов.
Проте наставник команди надав йому нагоду у Лізі чемпіонів, де українець не підвів. 2024 рік став справжнім проривом для Артема. В Ю-19 Байера він став найкращим бомбардиром із 10 голами у молодіжному чемпіонаті. В юнацькій лізі УЄФА дебютний гол проти Мілана. В збірній України після Євро Ю-17 Степанов дебютував у складі юніорської команди Ю-19. Також нещодавно Віктор Вацко заявив, що у Німеччині розглядають варіант запрошення 17-річного українського нападника Байера Артема Степанова до складу однієї з юнацьких збірних. Степанов виступав за збірні України Ю-16, Ю-17 і Ю-19, що залишає можливість зміни спортивного громадянства. Що ж далі? Байер продовжує боротьбу у Лізі чемпіонів, посідаючи п'яте місце у групі з 10 очками. Наступний матч леверкузенці проведуть 10 грудня проти Інтера. Чи отримає Степанов ще один шанс? Вболівальники вже в очікуванні. Німецька преса захоплено відгукується про юного українця, називаючи його зіркою майбутнього. Михайло Мудрик знову забиває в Лізі конференцій. Вінгер збірної України Михайло Мудрик взяв участь у матчі Челсі проти німецького Хайденхайма, який відбувся у четвертому турі основного раунду Ліги конференцій. Українець з'явився на полі зі стартових хвилин. В першому таймі українець запам'ятався насамперед тим, що на 32-й хвилині міг заробити пенальті, але після перегляду ВАР арбітри вирішили, що Михайла у штрафному майданчику німецької команди не збивали. Однак хвилина слави Михайла Мудрика настала на 86-й хвилині, коли українець подвоїв перевагу свого клубу. Челсі виграв з рахунком 2-0. Синьо-білі зі 100% результатом посідають першу сходинку у турнірній таблиці Ліги конференцій. Мудрик цього сезону зіграв 15 поєдинків за синіх у всіх офіційних турнірах. 3 голи і 5 результативних передач. Трансфермаркет оцінює 23-річного лівого вінгера у 30 мільйонів євро. Друзі, на цьому все. Дякуємо вам, що були з нами. Це була програма «Футбольний тиждень». Сподіваємось, що наш огляд футбольних подій подарував вам корисну інформацію та приємні враження. Не забувайте стежити за оновленнями. До зустрічі наступного тижня.